Друзі, всіх вітаю. Понеділок, як то кажуть, день важкий, але в мене розпочався з гарних новин. Києво-Святошинський суд сьогодні вранці виграно справу. Військовий водій залишився з посвідченням водія. Справу виграли за те, що на клієнта було складено протокол за керування в стані сп'яніння. Однак це не відповідало дійсності, оскільки конфлікт у військового виник з поліцейськими і на військово поліцейські склали відповідний протокол. Суд став на нашу сторону, справу виграно. Хочу звернутися до всіх людей, в кого виникають такі ситуації. Поліцейські складають протокол за керування в стані сп'яніння безпідставно або за відмову від проходження від огляду. Не вірте красивим рекламам в інтернеті, де пишуть «повернемо без проблем посвідчення, вибирайте кваліфікованих адвокатів». І хочу звернути на те при виборі захисника собі у справі адвоката, що не потрібно приходити і відразу поспішати підписувати договір, вносити відразу всю суму коштів, оскільки адвокат сказав, що виграє справу. Хочу зауважити, що перед тим, як, так сказати, виграти справу, адвокату потрібно перш за все ознайомитися з матеріалом. Тому я та компанія «Юрко», з якою я співпрацюю, перш ніж особі давати якісь гарантії, підписуємо договір, ознайомлюємося з матеріалами справи, проводимо їх аналіз і в подальшому роз'яснюємо, пояснюємо особі, чи є перспективи по справі, чи немає. Оскільки все ж таки людина, клієнт бажає платити кошти за результат. Тому, якщо в когось виникають питання, складають протоколи за статтею сто тридцять Кодексу України про адміністративні правопорушення, за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення, це Д Т П. Питання є по кримінальних справах, сімейних, військових чи з інших питань, прошу пишіть в особисті, номер телефону мій є в шапці профілю. Всім дякую і гарного дня.